Панове, ми знаємо, що в цій студії за буквально тридцять секунд буде людина, яка дійсно виконує свої обов'язки належним чином, Олександр Пономарів, видатний український мовознавець. Правильна українська мова, літературна українська мова, сучасна українська мова, суржик, мова суржик. Будь ласка, ми про це поговоримо.
Де кордони встановлювати? Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго здоров'я.
Ми поговоримо і покажемо, дійсно попросимо вас проекзаменувати наших політиків. На моніторі будуть з'являтися їх вислови, а ви будете їх коригувати, чи правильно вони говорять, чи неправильно. Дуже важливий момент. Ваша думка, сучасна українська мова, мова мережі, вона має право на існування. В словниках я маю на увазі.
Ну як, ну має, як, чому ж не має українська мова права на існування?
Ні, ми говоримо про...
Але мова, мова соціальних мереж, якою суча, сучасна молодь, там П Т Н, П Н Х, скорочення, там, ну я на кшталт щось
Так. Сленгова якась.
А, ну просто у тій мові забагато іншомовних слів.
кажу.
Люди е, лінуються пошукати лексичні, ну, переглянути лексичні багатства своєї мови і тягнуть усе, що попало з англійської чи з якоїсь. Один був такий ведучий на, на телебаченні, я не знаю, куди він дівся. Він з понтом, що він знає англійську мову, він казав «окей» і, і ще щось таке, два слова. І, ну, супер і окей.
Ну, він не подівся, він зараз на...
Це є...
Супер і окей, він говорить до сих пір.
Ну вас, вас це дратувало. От скажіть, будь ласка,
Мене дратувало, тому що, ну, можна сказати і супер, але ж можна сказати добре, дуже добре, чудово і так далі. А одне і один із цих синонімів може бути іншомовний. Так само і окей, усе гаразд, можна сказати ще, чи добре, чи відмінно, чи ще якось, але не можна ж обмежувати свою, зводити свою мову до, я не знаю, у моєму, у моїй юності був модний, модна книжка Ільфа і Петрова «дванадцять стільців», так там була людожерка Елочка, яка знала тільки дванадцять слів.
Все добре. Так.
Так от деякі обмежують свій лексикон теж кількома іншомовними словами.
пане Олександре, але телебачення – це трошки шоу, і людина має відрізнятися. От ми з Юлією в першій студії сперечалися. До речі, якщо у нас зараз будуть помилки, а їх багато, ми переконані, ви нас...
Поки що я не почув жодної.
Ви нас виправляйте, будь ласка. От ми з Юлією спілкувалися, спілкувалися. Знімається сучасний український серіал, в якому люди молоді, які ходять по вулицях, і вони раптово в телевізорі починають говорити літературною українською мовою. У мене зразу виникає відчуття «не вірю». Не говорять так. Не можуть говорити сучасні герої в телевізорі, просто в побутовому серіалі, літературною українською мовою. Це нонсенс.
Ну, я, наприклад, розмовляю літературною мовою і в побуті, і скрізь.
Якщо ви з'явитесь в тому серіалі, я вам повірю, але молодь, вона так не говорить. Ну...
Але я дуже радий, Що ви сказали по вулицях? Ну, можна сказати, і вулицями,
Вулицями.
Вулицями.
і по вулицях.
Дякую.
Бо наші взікають по вулицям, по позиціям – це жах. У нас у місцевому відмінку нема закінчення «ми», тільки «х». По вулицях, по четвергах, по районах, а наші депутати їздять по районам і по областям.
М.
І от один хтось придумав, і в нас щось таке дурне, помилкове дуже швидко поширюється. І, або, наприклад, ви, зникло майже з української мови слово «виняток», виключення. Але виключення тут недоречне. Виключення – це зі списків, виключення з університету. А те, що не вписується, що виходить із ряду пересічного, то це виняток української мови.
Так, добре. І зараз декілька розглянемо питань, які вже ставлять наші глядачі, тому що ми про вашу присутність повідомляли завчасно.
Так, так, так.
Шановні, як правильно говорити от ксе, от ксероксіть или от ксерить? В цьому випадку як українською мовою правильно говорити?
Ну, поширене вже дуже відксерити, так? Хоч я би сказав, що зробити ксерокопію, але це книжний вислів, ксероко, зробити ксерокопію. Ну, але зробили, ну, вже утвердилось відксерити, я проти нього нічого не маю.
А як щодо слова відкопіювати?
Навіщо? Є скопіювати.
Ага, ну все.
Добре, давайте ми зараз скопіюємо вам, точніше, скопіюємо з пам'яті комп'ютера і покажемо вам відео, в якому
Так.
Мені туди дивитися.
говорять, можна повернутися, відео, в якому говорять ті чи інші відомі особистості на теренах України.
Так, будь ласка, так.
Будь ласка, а ви вже виправляйте, чи якщо правильно сказали, ставте їм п'ятірочку чи дванадцять балів. Добре? Будь ласка, Віталій Кличко.
Не можу підібрати, підібрати слово. І взагалі пільги, це, знаєте, це атавізм. Вспомнив.
Що тут можна сказати?
Щодо Віталія Кличка, я хочу сказати, що він молодець, що нарешті заговорив українською мовою. Бо він довго не говорив, він, кажуть, дуже добре знає німецьку мову, але навчився українською, робить інколи помилки. Я не, не сварю людей, які починають активно вживати українську мову і роблять помилки.
Так.
Їм треба це пробачити, бо для того, щоб навчитися якоюсь мовою розмовляти, треба нею розмовляти.
А що таке атовізм?
Атавізм.
Атавізм.
Атавізм – це пережиток чогось такого старого, яке вже відійшло. Але пільги, ну це він тут образно висловився. Ну, він, правда, сказав вообще чи вообще. Так?
Зр...
Це, це, е, е,
Зрозуміло. Давайте пан Гройсман.
у Гройсмана я не
Що стосується нЕдоторканості, її треба змінювати або ліквідовувати взагалі, ліквідовувати, незалежності від широкого конституційного процесу.
Ми просто маємо взяти це і проголосувати.
Що, він сказав недоторканність.
Правильно, це помилка. Більшість наших журналістів каже недоторканність. Але деякі діячі політичні не вчаться в журналістів те, того, що можна вчитись. Треба недоторканність, бо недоторканний – це той, до якого не можна торкатися, а недоторканий, до якого не торкалися, але можуть торкнутися.
А, що, а так він знімає, збирається знімати з депутатів недоторканність, тому
Я думаю, що вони вже давно доторкані, і з них <laughs> нема чого знімати.
дотуркані. Наступне, будь ласка, Борислав Береза.
Шановне панство, Троєщина зараз єдиний район в Україні, де немає жодного казино чи грального незаконного бізнесу. І я можу вам сказати, що легалізувати цей бізнес потрібно, але не таким законопроектом, як намагається пан Яценюк, бо це виключно лобістський закон. Я не розумію, чому ви лобуєте той закон, який може принести в бюджет виключно два-два з половиною мільярди, коли українські е, гравці цього бізнесу готові платити, мабуть, до дев'яти мільярдів гривень. Тоді скажіть, будь ласка, хто вас наймає: закон України чи московські ігроки?
Я вас підтримую, що треба розібратися, хто працює.
Все, Сенечка, Арсеній Петрович, вибачте.
Все, Арсеній Петрович.
Арсеній Петрович, да, вибачте.
Так. Ну, я думаю, виявляється, Береза володіє українською мовою, бо я вчора чи по, ну, дивився «Свободу», хоча я рідко дивлюсь, він там говорить,
І правильно.
Так, але там було слово лобіювати.
правильно, він ну, лобіювати, а він сказав лобувати. І ще я забув, яке слово, але там треба в родовому відмінку закінчення «у», а він сказав «а». Я забув, яке слово тут було.
Ну і фундаментальна особистість у Верховній Раді – це, звісно, що Олег Ляшко. Будь ласка, проінспектуйте і його.
Сидить у залі парламенту зрадник Симоненко, і виходять дівчата з його фракції і захищають Симоненка. А ти чого, губошльоп, під юбкою баби заховався? Іди сюди!
Губошльоп, як правильно говорити українською мовою?
Ну, це або базікало, або ще якось, ну, ну, принаймні не губошльоп, базікало найбільше.
Але...
А потім, ото, що він уживає юбка, так це в українській мові юбка – це верхній одяг у жінки.
Так.
Червона є, зелена юбка, червона запаска, люби ж мене, джигуне, коли твоя ласка. А він уживає слово юбка в російському значенні.
Тобто і він теж агент Кремля, можна і так сказати.
Я не знаю, чи тут важко сказати, чий він агент.
Я про, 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 про суржик, про ваших учнів. Так, ви часто критикуєте там письмових журналістів, правильно я кажу, письмових журналістів, так, і тележурналістів. Ну, трапляється, часом як критикуєте, зауважуєте на помилки. Е, тут ситуація наступна, але ж серед них багато ваших учнів.
Правильно.
Погано навчаєте або вони погано вчаться?
Ні. Значить, от я вас зразу виправлю. Ви, ви повторюєте те, що багато хто каже. Ви сказали сказати наступне. Значить, от, треба казати сказати таке.
Сказати таке.
Тому що наступний це вживається в просторовому і в часовому значенні. Наступний рік і наступна зупинка.
Зрозуміло.
А перед переліком, кажемо, на порядку денному стоять такі питання. Хочу підкреслити таке. Тобто, як узагальнювальне слово, треба вживати такий. Це перша помилка, яку, яку я у вас помітив. А так
Зрозуміло.
Так, з...
це...
так.
То що ви в мене...
Щодо ваших учнів.
Так, от казав мені ще Микола Охмакевич, який керував колись телерадіокомпанією, він казав, він нас критикує, а сам їх вчить.
Ось.
А я йому казав, Микола Федорович, як же я можу їх учити, коли ви з першого курсу берете їх на роботу, і вони десь уже повлаштовувалися і хочуть, щоб ми відчепились від них своїми практичними заняттями, щоб на другому курсі дали їм диплом і не чіпали їх своїми курсовими роботами.
Бо вони вже розумні.
Вони, вони вже вони не вчаться.
Пане Олександре, ми вам дякуємо. Олександр Пономарів, видатний український мовознавець, був в ранкових курасанах. Декілька помилок. Помилок.
Ні.
Щоб, щоб ще одна була. Ми зробимо невеличку паузу і до вас повернемося обов'язково. Е, я буду вам говорити про слова крила і слова, які вбивають наше здоров'я. Дякую вам.